Любі вчителі, всі ці одинадцять років ви допомагали нам у створенні прекрасного серіалу про наші шкільні роки. В ньому розповідь про наше дитинство, успіхи, поразки, справжніх друзів, перше кохання.
Цей фільм можна назвати «одинадцять незабутніх років». І сьогодні ми хочемо сказати, що ви – це кращий продюсерський центр.
Любі наші вчителі, ось і прийшов час прощатися з вами. Сумно, звичайно, але знайте, всі наші вчителі – це освітні сили України.
Укотре подякуємо нашим вчителям, вихователям, адже саме ви створюєте європейську Україну, виховуєте свідому, інтелектуальну та патріотично налаштовану молодь.
Дзвенять дзвіночки сумно і казково, неначе кличуть мандри по землі, но ми беремо де ваше слово, велике світле, наші вчителі.
Уклін вам всім, спасибі за прекрасне, за мудрість і суворість водночас, за вашу працю, вічну та незгасну, за віру у краще і за віру в нас.
Ви вчили до зірок зміряти відстані, знаход...
Байдужості минати і мимобіжності збагнути мудрі правила оті, е, шукати тільки мінімум розбіжності і свої формули в житті.
За витівки не гнівайтесь на нас, така вже юність чарівна і хмільна ця, коли ж любити і сміятись час, як не тоді, коли тобі сімнадцять.
Ми ваші щедрі скарби не розгубимо, ми ж ваші люди, навіть трішки діти. Щоб не було, а ми вас дуже любимо, даруємо усі найкращі квіти.